Львів, Личаківський цвинтар. На цьому Марсовому полі поховано більше 500 героїв. Це захисники і захисниці, які, визволяючи нашу Україну, загинули у російсько-українській війні. На Богодухівській землі знайшли останній прихисток 80 героїв, які ціною своїх життів до останнього стояли на захисті незалежності нашої держави, починаючи з 2014 року. Це на сьогодні. Їх звитяга безцінна, про неї має пам'ятати кожен. Ці герої житимуть в наших думках і серцях, доки ми згадуватимемо їх подвиг. З метою гідного вшанування подвигу військовослужбовців нашої громади, прояву шани до їх самопожертви та почесного поховання, у місті буде створено алею пам'яті і алею героїв. Про це розповів нашій газеті Богодухівський міський голова Володимир Білий.
Добрий всім день. У всіх дуже багато було питань, і люди не розуміли, що таке алея пам'яті, що таке алея героїв. Я нагадую, алея героїв у нас знаходиться на кладовищі. От. І алея пам'яті буде знаходитись на цьому місці, де Козацький крест. Ми вже зробили фото всіх героїв, які загинули. Їх на сьогоднішній день рівно 80. І на отаких конструкціях, які нам зробив наш Богодухівський механічний завод за чертежами лучшого архітектора Богодухова Трояна Вадима Олександровича. Вот. Ми встановимо найближчим часом. Зараз триває процес монтажу.
Детальна інформація в газеті «Маяк» від 10 листопада.